Ось так журналісти і комісія, експерти всі сьогодні, дякую, спускаються на станцію метро Деміївська. Будемо дивитися, що тут відбувається. Вже бачимо, що вода є, її не так багато, але все ж мокрі стіни. Ось зараз комісія розпочне свою роботу. І ми будемо слідкувати, що тут і як. Я особисто вперше сюди спустилася. Думаю, і кияни тут не були, особливо тоді, коли станція закрита, тому ексклюзивний матеріал на Новини Лайв.
Ось ми бачимо декілька партій, вони по всьому тунелю є. Ось. Це маячки чи? Да, маяки встановлені з датою, коли вони були встановлені. Ну і вони як декілька там партій там.
Тобто оце.
Якби вода по лотку, це нормальний процес.
Вона не повинна перевищувати. Тобто кажуть, що оце нормальний процес.
Ага, зараз. А оце вже те, що йшли на зустріч, і це ось. Зберігають, якщо якісь зміни, записують в журнал.
Було прямий договір заключено, так? Да?
Так, було укладено договір з
Укладено прямий договір з генеральною організацією.
генеральним підрядником, який виконує роботи з проєктування і з будівництва.
Так. А проектно-кошторисна документація є вже?
Проєктно-кошторисної документації ще немає. Є на цей час проведені дослідження, які обробляються, і остаточні висновки будуть зроблені в процесі проєктування. Але є на виконання пункту комісії рішення ТЕБ-ТНС. Метрополітен звернувся до науково-дослідної судово-експертної організації.